Хай цей прапор летить і показує, що Україна е, скрізь, і навіть тут, майже на фронті. Ну і сьогодні двісті сорок п'ята річниця міста Авдіївка, тому слава Авдіївці, слава Україні!
Саме так дев'ятого вересня українські військові вітали Авдіївку. Місто, що вже майже десятиліття є форпостом українського спротиву, але й донині залишається нескореним, хоч і геть зруйнованим російськими окупантами. З центра Авдіївки волонтери і захисники запустили велетенський синьо-жовтий стяг, що полетів у бік Донецька, аби нагадати окупантам, чиє насправді це місто. Авдіївка стала рідною для усіх українських воїнів, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року і по цей день боронять місто. Місто стало рідним і для волонтерів, які ним опікуються. Серед них і прикарпатські. Саме у Івано-Франківську місцеві волонтери створювали стяг, який замайорів над поки що окупованим Донецьком. А до Авдіївки прапор доставили представники громадської організації «Промінь ІФ». Сьогодні Авдіївський напрямок є одним із найгарячіших на фронті. Однак вже три місяці Росія не має там успіхів. Наші бійці міцно тримають позиції та ще й навалюють добряче ворогу. І цей український прапор в небі над Донецьком теж допоміг нашим військовим провести блискучу операцію. Збройні сили України зайняли частину Опитного і змогли там закріпитися. Виявляється, окупанти почали стріляти по величезному прапору, який в небо з Авдіївки запустили українці.
У Донецьку прапор майорів досить довго, перетнув майже дві треті міста Донецька, побував у самому центрі. На жаль, клятим москалям вдалося врешті його збити. Ось паніки у них, звісно, було дуже багато. Вони дві години не могли собі повірити, що це прилетіло ззовні. Літали по місту, шукали партизан, шукали патріотів, які запускили, запустили, на їхню думку, його з території Донецька. А ця оркота, котра сиділа на позиціях, до останнього боялася признатися, що вони проспали приліт прапора у місто.
Таким чином, вороги розкрили усі свої позиції, по яких українська армія завдала одночасних ударів. Нині від селища Опитне до Донецького аеропорту три з половиною кілометри. І боротьба триває.
А зараз, на жаль, наш, наше місто, наша Україна має боронити свій суверенітет, свою територію, очищатись від цієї нечисті кацапської. Впевнений, що ми вистоїмо. Хотів би побажати, звичайно, здоров'я, звичайно, терпіння, звичайно, звитяги, звичайно, віру в перемогу, бо без неї ніяк.
З вірою у Збройні сили України. Тетяна Лугіна, Андрій Буцяк. Новини на вежі.